Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка. Дітки, подивіться, до нас завітав котик, але він чомусь засмучений. У нього щось трапилось. А що з ним трапилось? Котик зараз нам розповість. Бам-бам-балам-бім, загорівся кицин дім. Котик дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Бім-бам-балам-бім, порятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом, біжить гусочка з гачком, біжить качка з черпаком. Бім-бам-балам-бім, загасили кицин дім. Дітки, що сталося у котика? Так, загорівся дім, виникла пожежа. А хто допомагав котику гасити вогонь? Так, курочка, півник, гусочка та качечка. Малята, а як ви думаєте, чому виникла пожежа? Мабуть, тому що киця дуже полюбляла гратися сірничками. А чи можна грати з сірниками? Ні, не можна. Погляньте, малята, на цей сірничок. Червона голівка, жовтенький бочок. На вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Дітки, з допомогою сірника може виникнути вогонь. Вогонь буває добрий та злий. На доброму вогні готують їжу. Він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі. Але будьте з вогнем ви завжди обережні, Вивчіть всі правила протипожежні. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко загасити. Як побачиш десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Дітки, котик дуже злякався вогню, але він не знав, що є ще й добрий вогонь. Тому сьогодні я пропоную намалювати добрий вогонь та подарувати котику. Але спочатку розімнемо наші ручки. Разом зробимо ось так: то долоня, то кулак. Ще раз так і ще раз так. То долоня, то кулак, то долоня, то кулак. Молодці! А зараз підготуємо все необхідне для роботи. Аркуш білого паперу, фарби червоного, чорного та жовтого кольору, пензлик, стаканчик з водичкою та серветки. Малювати вогник ми будемо за допомогою нашої долоньки. Беремо пензлик, занурюємо його у водичку, потім у фарбу червоного кольору. Далі фарбу червоного кольору наносимо на долоньку. Потім гарненько миємо пензлик у водичці. Далі набираємо фарбу жовтого кольору та наносимо її на наші пальчики. А зараз будемо притискати долоньку до аркушу паперу та залишати відбиток.
Далі витираємо руку вологою серветкою та знову беремо пензлик. Будемо домальовувати наш добрий вогник. Спочатку домальовуємо місця, де погано відбилась фарба жовтого кольору, тобто там, де погано відбились пальчики. Далі будемо замальовувати місце, де погано відбилась фарба червоного кольору, тобто долонька. А зараз, малята, ми з вами намалюємо нашому вогнику очі та посмішку. Гарненько миємо пензлик, потім занурюємо його у фарбу чорного кольору. Спочатку малюємо очі, потім веселу посмішку. Дітки, погляньте, який добрий, веселий та яскравий вогник для котика у нас вийшов. Малята, пам'ятайте, що вогонь наш друг, але тільки тоді, коли за ним доглядають дорослі. Дякую вам за увагу. До побачення!